В школу всі прийшли ми вчитись, постараймось не лінитись. Тож до праці всі мерщій, здолаймо труднощі усі. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота, хвилинка каліграфії. Запиши число, яке більше за 25 у 3 рази. Правильно, це число 75. І наступне число більше за 202 у 4 рази. А це число дійсно 808. Зупини відео і виконай каліграфічну хвилинку самостійно. Пропиши ці числа до кінця рядка. Удосконалюємо вміння виконувати письмове ділення на двоцифрове число, коли в частці одна цифра. Працюємо з підручником завдання номер 1. Поясни подане розв'язання. 592 поділити на 74. Ми розуміємо, що 59 десятків ми не можемо поділити на 74. Значить, перше неповне ділене буде 592 одиниці. Значить, часті буде одна цифра. Нам потрібно способом добору знайти значення частки. Ми шукаємо таке число, яке при множенні на одиниці дільника, це число 4, в результаті дадуть одиниці діленого, а це число 2. 3 помножити на 4 дорівнює 12, це нам число підходить, і 8 помножити на 4 дорівнює 32. Отже, числа 3 і 8 нам підходять, але щоб визначити, яке з цих чисел нам підходить, треба дільник, а це число 74, замінити меншим круглим числом. Це число 70. Дільник подаємо у вигляді добутку розрядної одиниці і числа 7. 592 треба поділити на 10, це приблизно буде 59, а 59 поділити на 7 приблизно дорівнює 8. Отже, число 8 є серед записаних, значить число 8 нам підходить. В частку записуємо 8. 8 помножити на 4 дорівнює 32. 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 8 помножити на 7 дорівнює 56 та ще 3 – 59. Ми отримали 592. Нам потрібно 592 відняти 592 дорівнює 0. Ділення виконали вірно.
Працюємо в зошиті 414 поділити на 46. Знаходимо перше неповне ділене. 414. 414 одиниць, значить, в частці буде одна цифра. Одну цифру ми добираємо способом добору. Нам потрібно знайти таке число, яке при множенні на одиниці дільника, а це число 6, давало б нам в результаті одиниці діленого, а це число 4. Ми розуміємо, що це число 4, адже 4 помножити на 6 дорівнює 24. А також ще підходить число 9. Для того, щоб визначити, яких з цих чисел нам підходить, треба дільник, а це число 46, замінити меншим круглим числом, а це число 40. 40 подаємо у вигляді добутку чисел розрядної одиниці і числа 4. А далі ми застосовуємо послідовне ділення. Нам потрібно 414 поділити на 10. Це приблизно 41. А 41 поділити на 4 дійсно приблизно це буде 9. Отже, 9 – це є значенням частки. Записуємо в частку 9, перевіряємо. Нам потрібно 9 помножити на 6. Дорівнює 54. 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 9 помножити на 4 – 36 та ще 5 – 41. Ми отримали число 414. Потрібно 414 відняти 414 дорівнює 0. 600 поділити на 75. Визначаємо перше неповне ділене. Правильно, 600 одиниць, значить, у частці буде одна цифра. Щоб знайти цифру частки, ми застосуємо спосіб добору. Нам потрібно знайти таке число, яке при множенні на одиниці дільника, а це 5, ми отримаємо одиниці діленого, а ділене має 0 одиниць. Ми розуміємо, якщо 4 помножити на 5, то це дорівнює 20, 0 одиниць. Також можна 6 помножити на 5, це дорівнює 30. І також 8 помножити на 5, це дорівнює 40. Для того, щоб визначити, яке з цих чисел нам підходить, треба дільник замінити меншим круглим числом. Число 75 ми замінюємо меншим круглим числом 70 і подаємо у вигляді добутку чисел розрядної одиниці і числа.
Добуток чисел 10 і 7. А далі ми виконуємо послідовне ділення. Нам потрібно 600 поділити на 10, то це дорівнює 60. А 60 поділити на 7 приблизно буде по 8. Отже, серед поданих чисел у нас є число 8. Перевіряємо число 8. Нам потрібно 8, записуємо частку і 8 помножити на 5. Дорівнює 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 8 помножити на 7 дорівнює 56 та ще 4 дорівнює 60. З'ясовуємо, скільки одиниць ми розділили. 600 відняти 600 дорівнює 0. Ми всі одиниці розділили. Значення частки 8. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 2. Зістав частки, у чому їх відмінність? 532 поділити на 4 і 332 поділити на 4. У першому виразі перше неповне ділене 5 сотень. 5 ми можемо поділити на 4 так, щоб в частці були сотні. Значить, в частці буде 3 цифри, а в другому випадку перше неповне ділене 33 десятки. Значить, в частці буде 2 цифри. Якщо тобі все зрозуміло, знайди значення часток письмово. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. 532 поділити на 4. Перше неповне ділене 5 сотень. Значить, часті 3 цифри. 5 поділити на 4 ми візьмемо по одному. Дізнаємось дією множення, скільки сотень розділили. Нам треба 1 помножити на 4. Це дорівнює 4. Підписуємо 4 під сотнями. Дізнаємось дією віднімання, скільки сотень ми не розділили. І це є 1, одна сотня. Одна сотня – це є 10 десятків, та ще ділене має 3 десятки. Друге неповне ділене 13. 13 десятків. 13 треба поділити на 4. Ми візьмемо по 3. Дізнаємось дією множення, скільки ми розділили. 3 помножити на 4. Дорівнює 12. Підписуємо під десятками. З'ясовуємо дію віднімання.
Скільки ми не розділили? І це 1. 1 – це є остача. 1 десяток – це 10 одиниць, та ще 2 одиниці є уділеном, дорівнює 12. 12 поділити на 4 дорівнює 3. 3 помножити на 4 дорівнює 12, і 12 відняти 12 дорівнює 0. Отже, ми отримали значення частки 133. Зупини відео і наступний вираз обчисли самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Сьогодні на уроці ми ознайомлюємось з прийомом письмового ділення трицифрового числа на двоцифрове, якщо значення частки двоцифрове число. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 3. Прокоментуй, як Інна знаходила значення першої частки. Зупини відео і прокоментуй самостійно 324 поділити на 36. Продовжуємо працювати. Давайте з вами розглянемо письмове ділення 864 поділити на 36. Міркуємо так. Визначаємо перше неповне ділене. В дільнику дві цифри. Тому в діленому виділяємо ліворуч також дві цифри. Отримуємо 86 десятків. 86 десятків, значить, в частці буде дві цифри. Щоб 86 поділити на 36, нам потрібно дільник 36 представити у вигляді меншого круглого числа. Менше кругле число – це число 30. Число 30 ми подаємо у вигляді добутка розрядної одиниці числа 3. Нам потрібно 86 поділити на 10, це приблизно буде 8, а 8 поділити на 3 дорівнює 2. Це є перша цифра в частці. Записуємо 2 в частку. Нам потрібно дію множення перевірити, чи всі десятки ми розділили. Нам потрібно 2 помножити на 36. 2 помножити на 6 – 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. А 2 помножити на 3 дорівнює 6. Та ще 1 дорівнює 7. Ми отримали число 72. Дією віднімання ми дізнаємось, скільки десятків ми не розділили. 6 відняти 2 дорівнює 4, а 8 відняти 7 дорівнює 1. 14 – це є остача. Остача менше, ніж дільник. Значить, цифру в частці ми дібрали правильно.
Утворюємо друге неповне ділене. Поруч з остачею записуємо 4 одиниці. Друге неповне ділене 144. 144 нам треба поділити на 36. Ділимо послідовно. Ми спочатку 144 поділимо на 10, а потім отриманий результат поділимо на 3. 144 поділити на 10 – це приблизно 14, а 14 поділити на 3 приблизно буде 4. Це друга цифра в часті. Записуємо цифру 4. Дізнаюся дією множення, чи всі одиниці ми розділили. 4 помножити на 6 дорівнює 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 помножити на 3 дорівнює 12, та ще 2 дорівнює 14. Ми отримали число 144. Дією віднімання дізнаємось, скільки ми не розділили. 144 відняти 144 дорівнює 0. Значення частки 24. Виконайте ділення письмово. 768 поділити на 24. Визначаємо перше неповне ділене. Дільник має дві цифри, тому у діленому визначаємо дві цифри і перше неповне ділене 76 десятків. 76 десятків ми можемо поділити на 24 і отримати в часті десятки. Значить, в часті буде дві цифри. Щоб 76 поділити на 24, нам потрібно дільник 24 замінити меншим круглим числом 20. 20 – це є добуток чисел розрядної одиниці і числа 2. А тепер ми будемо поступово 76 поділимо на 10. Це приблизно буде 7. А 7 поділити на 2 – це приблизно буде 3. Ми знайшли першу цифру в часті. Записуємо її на першому місці. Дією множення ми перевіряємо, скільки десятків ми розділили. Нам потрібно 3 помножити на 24. 3 множимо на 4. Дорівнює 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 2 дорівнює 6, та ще 1 дорівнює 7. Дією віднімання ми дізнаємось, скільки десятків не розділили. 6 відняти 2 дорівнює 4. Це є остача.
Утворюємо друге неповне ділене. І для цього ми записуємо поруч число 8. 48 одиниць – це друге неповне ділене. 48 нам потрібно поділити на 10, це приблизно буде 4, а 4 поділити на 2 дорівнює 2. І друга цифра в часті – це 2. Нам потрібно 2 помножити на 24. Ми розуміємо, якщо 2 помножити на 24, це буде дорівнювати 48. Нам потрібно 48 відняти 48 дорівнює 0. Ми обчислили вираз. Якщо тобі все зрозуміло, зупини відео і виконай наступний вираз самостійно. 546 поділити на 21. 546 поділити на 21. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Визначаємо перше неповне ділене. У дільнику дві цифри. Значить, у діленому відраховуємо ліворуч дві цифри і отримаємо перше неповне ділене. Це 54 десятки. 54 десятки можемо поділити на 21 так, щоб у часті були десятки, тому в часті будуть дві цифри. Щоб 54 поділити на 21, нам потрібно дільник 21 замінити меншим круглим числом 20. 20 – це є добуток чисел розрядної одиниці і числа 2. 54 ми тепер будемо поступово ділити на 10. Приблизно дорівнює 5, а 5 поділити на 2 приблизно дорівнює 2. Ми знайшли першу цифру в часті. Записуємо 2. Нам потрібно дію множення ми дізнаємось, скільки десятків розділили. Потрібно 2 помножити на 21. 2 помножити на 1 – 2, а 2 помножити на 2 – 4. Ми отримали число 42. Нам потрібно дізнатися дію віднімання, скільки ми не розділили десятків. 4 відняти 2 дорівнює 2, а 5 відняти 4 дорівнює 1. 12 – це є остача. 12 менше, ніж дільник, ніж число 21. Значить, цифру в часті дібрали правильно. Визначаємо друге неповне ділене. Записуємо число 6. Друге неповне ділене 126 одиниць.
Поступово ми ділимо 126, ми поділимо на 10, а потім поділимо на 2. 126 поділити на 10 – це приблизно буде 12. А 12 поділити на 2 дорівнює 6. Ми знайшли другу цифру в частці, записуємо 6. Нам потрібно 6 помножити на 21. 6 помножити на 1 – 6. А 6 помножити на 2 – 12. Ми отримали 126. Дією віднімання знаходимо, скільки одиниць ми не розділили. 126 відняти 126 дорівнює 0. Ми розділили всі одиниці. Тобто значення частки 26. Тренувальні вправи. Обчисли з коментарем, користуючись підказками. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Формуємо вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер 4. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай самостійно задачу номер 4 і доповни короткий запис, який є у підручнику і також на слайді. Перевіряємо вашу роботу, перевіряємо, як ви доповнили короткий запис. Нам відомо, що для ремонту міні-готелю придбали 25 рулонів по 10 метрів у кожному рулоні. Для двокімнатного номера використали 80 метрів шпалер, а п'яту частину решти для однокімнатного, значить 1/5 від решти. Скільки метрів шпалер використали для однокімнатного номера? Це є шукане число. Записуємо розв'язання в зошиті. Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно спочатку дізнатися, скільки придбали метрів шпалер. Якщо відомо, що 25 рулонів по 10 метрів. По 10 метрів взяти 25 разів. І це ми знаходимо арифметичною дією. Правильне множення. Ми дізнаємо, скільки всього придбали. Нам потрібно 10 помножити на 25, і це дорівнює 250 метрів. Придбали шпалер. Ми знаємо, що 80 метрів шпалер використали для двокімнатного номера. То, знаючи ці дані, що придбали 250, а використали 80, ми можемо знайти Решту шпалер. У другій дії ми застосуємо арифметичну дію, правильно, віднімання. І нам потрібно 250 відняти 80. І це дорівнює 170 метрів. Це є решта. Ми знаємо, що 1/5 решти використали для однокімнатного номера. Щоб знайти 1/5, ми застосуємо арифметичну дію ділення. І в третій дії нам потрібно 170 поділити на 5. Зупини відео і обчисли письмово третю дію. Не забудь записати відповідь до цієї задачі. Підсумок уроку. Розкажи про свою роботу на уроці. Зупини відео і побудуй висловлювання. Ми з вами великі молодці. Дякую за роботу, за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.